Мене звати Андрій, за фахом я ай ті-спеціаліст, але ж відкрив супстанцію і годую людей. У нас був план зібрати сорок тисяч гривень, і ми його закрили там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І я такий розумію, що це про мене, штраф там такий-то. Я такий, а ок. Були такі моменти, коли ти розумієш, що ти, типу, ніхто в цьому великому механізмі ресторану. Ми все це почали з нуля. Коли почалась війна, було складно емоційно, тобто складно було уявити, типу, для кого ми готуємо. <laughs> І йому було соромно за те, що він вийобується. <laughs> Вата в Одесі, так вона є. Вона ще класно горить, тому ми, якщо знайдемо, ми її класно підпалимо. І ідея була в тому, щоб створити маленький стрітфуд, альтернатива шаурмі, була близька ідея супів. Я, я так міркував, що всі люди в Україні, вони люблять супи з дитячих років. Ну і борщ якось відповідає нашому запросу. З приводу борща, який ми варили три дні поспіль, ми з Настею якось так зарядились цією енергією різних способів, засобів приготування борщу. Ми зрозуміли, що нам треба а, зробити уікенд борщів. І ми, ми вигадали чотири нових рецепти борща. У нас був план зібрати сорок тисяч гривень, і ми його закрили, ми цей збір закрили. Спочатку борща не було в меню. <laughs> Спочатку з'явились інші супи, а борщ, я такий, типу, це наостанок. <laughs> Але починали ми не з борщу. Да, фідбек е, на... <laughs> застав нас от так. Ми вперше працювали з моєю е, майбутньою дружиною, з Настею. Ми працювали на гешефті, і це був наш краш-тест, краш-тест наших відносин і краш-тест наших, наших ідей. І ми, ми робили три супа. Це був пряний суп з мідіями, а це був зелений весняний суп з кропивою і, як це буде, одуванчики. <laughs> І була крошка з яловичиною. І це було дійсно дуже складно, тому що ми зустрічались, ми там кохали, але ніколи не працювали, і це було дуже стресово, тому що вона знає, як, як вона знає по-своєму, я знав по-своєму. Був одразу фідбек, так, всім дуже подобалося, всі такі, вау, що, супи.
Ну і це було дивно, приємно, але дуже стресово. І ми за перший день продали все, що ми планували продати за два дні, і нам треба було за ніч між суботою та неділею швидесенько все наготувати знов. І ми вже готували, що у неділю буде те ж саме. Тому це було, це, це був краш-тест. <laughs> Да, ну, ми, ми його пройшли. Організатор е, гешефту, вона нам запропонувала, типу, а чого б вам не відкритись в Зеленому театрі на фуд-корті? І ми такі, хм, ми заробили трохи грошей. Чому б ні? І ми на всі ці гроші ми построїли е, наш маленький будиночок. Будиночок, в якому ми потім працювали два-три сезони. Не, не було вихідних. Ну, тому що не було вихідних в Зеленому театрі. Тобто е, травень – це гешефт, а потім червень, липень, серпень, вересень – це чотири місяці, коли ми працювали в Зеленому театрі. А після того, як ми відпрацювали перший сезон в Зеленому театрі, нам треба було щось дуже скоресенько знайти якесь місце більш капітальне. І ми потім вже відкрились в Мост-центрі. Арт-кластер Мост. <laughs> Да, в нас не було вікна, наприклад. <laughs> Перший цей заклад, там скільки там було? Шість, десь десять посадкових місць. І там була маленька кухня, а загалом це було двадцять чотири квадратних метри, і там не було вікна. Але там був проєм, який колись за-, замурували. Треба було розбити е, цю, цю стінку і вставити туди вікно два на два з половиною метри. Це був виклик. <laughs> У мене був суд одного разу, але ж це трохи пізніше, коли ми вже сюди переїхали, і у нас з'явився фасад. Це було дуже дивно. Зала засідань судова, куча людей. І цей суддя, він зачитує там: слухається діло номер двадцять чотири тридцять сім, там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І я такий розумію, що це про мене, штраф там такий-то. Я такий, а ок, і вони Гончаров. Я підіймаюсь, під, підходжу, підписуюсь, і штраф за те, що в нас не було двох мусорок. Але одна була, а повинно бути дві. Десь через рік після відкриття субстанції нам складно було себе якось презентувати, якось себе продати. І тільки люди, які по-справжні якось інтуїтивно розуміли, хто ми такі, що ми робимо і як це на смак, вони, типу, Самі до нас тягнулись. Тобто так, так все і відбувається до сих пір. Всі студентські роки я підробляв в ресторанах офіціантом. Мені це дуже подобалось і якось так мене затягнуло в цю сферу. Я працював в одному місці достатньо довго, і так виявилось, що люди, які приходили від разу к разу в ресторан, вони запам'ятовували моє ім'я, вони знали, хто я є. І в нас вже був якийсь connection, і це були не типу відносини офіціант-клієнт, а це був якийсь маленький зв'язок. Одразу, майже одразу, коли я побачив, як працює справжня кухня, в мене з'явився ніж, дошка велика, зелена. <laughs> І я хоч і жив в гуртожитку, я намагався якось ці знання, якось їх конвертувати в, в свої потреби, і готував там якусь пасту <laughs> чи щось таке. Були такі моменти, коли ти розумієш, що ти, типу, ніхто в цьому великому механізмі ресторану. І це, це дуже дратує. Коли тебе принижують, за твій рахунок хочуть якось там відігратись, якісь свої комплекси проявляють. Ну, керівники, наприклад, там, адміністратори ресторанів, коли вони там, ну, вони не рахуються з звичайними офіціантами, з їх думкою і все таке. І я все це надивився. Я все це знаю, як це працює в великих ресторанах. І я все роблю так, щоб воно не було в моєму ресторані. Було багато разів, коли я казав, типу, як складно бути підприємцем в Україні зараз, там ковід, потім другий, тепер війна, і все це, ну, все це не дає тобі змоги працювати і якось прогнозувати, якось інвестувати в, в щось. І це все, це дуже ускладнює. І ми все це почали з нуля, і все це наш, як це, натуральний рост. З перших днів ми самоорганізувалися з нашим ресторанним ком'юніті. Хтось логіст, хтось адміністратор, хтось кухар. Люди якось почали розуміти, що ми можемо те, що ми вміємо. Прямо тут і зараз ми готували супи. Я нещодавно проявив плівки, вони з минулого року лежали. Я потім можу показати. І там є фоточки цих перших днів, де всі співробітники, ми, ми всі приходили на роботу, як там не було, і ми кожного дня ми працювали, і ми просто готували супи. І кого ми тільки не кормили. Ми кормили і які, <laughs> якихось священників, і обладміністрацію, і тероборону, і жіночу колонію. І все це <laughs> Десь ми так працювали, напевно, місяця два-три перші. А потім ми е, зрозуміли, що треба відчиняти двері субстанції, треба продовжувати працювати, тому що ми повинні це робити. Було складно емоційно, тобто складно було уявити, типу, для кого ми готуємо, хто наші гості, чому вони прийдуть. Тоді був такий наратив, що треба дати людям шматочок нормального життя, типу everyday routine. <laughs> Ми, ми повинні дати їм тарілку супа, щоб вони розуміли, що вони можуть на неї якось розраховувати. Це нас підіймало, це нас якось мотивувало, і ми робили це, і ми давали людям їх everyday routine. І це було круто, тому що трохи було складно емоційно. Даже перший раз прийти в кафе, там щось замовити і отримати якесь замовлення, чи там попросити. Одна дівчина розповідає, що прийшов в перші дні чувак і таки каже, а можна кави випити? А він такий, так, звісно. А він питає, а можна матчу на кокосовому? <laughs> І йому було соромно за те, що він вийобується. <laughs> Ну, ми, як і всі, не, не спали в цю ніч, і почали з'являтися повідомлення в нашому чаті фабричному, типу, що там щось горить. Потім мені прийшло повідомлення від охоронної системи Аякс, що відбулося якесь розбиття скла, я дивлюсь, там немає світла. Ми е, дочекались п'ятої ранку і взяли таксі, приїхали сюди, а в мене там ще машина стояла е, на задньому дворі. Дуже багато вікон розбило, і все отак, все, всі, всі, всі місця, все, все було в склі. І ми такі просто не знали, що робити, ми такі ходили, ми такі, так, напевно, треба брати віник, совок і треба йти прибирати. <laughs> Світанок. Ну, а потім вже почали якось е- готуватись до наступного робочого дня. Треба було там поставити бульйони. <laughs> Мені складно в це повірити. Е, мені, мені здається, що це перебільшення. Чи є вата в Одесі? Так, вона є. Але чи стосується це з тим, що якось там русських з хлібом, з солью зустрічають? Я вважаю, що це велике перебільшення. Немає такого. Багато людей до нас приходять в субстанцію кожного дня. І я не бачу цього. Цього вайбу. Я, може, я, може, це моя бульбашка, і якось я... Може, якось я це не зустрічаю, але вата в Одесі, так, вона є. Вона ще класно горить, тому ми, якщо знайдемо, ми її класно підпалимо і якось е, вона піде разом із цим руським кораблем. Е, Я відчуваю дуже потужну таку жагу спілкування з моїми друзями, які всі лишилися за кордоном. Так, так відбулося. Вони великою компанією поїхали відпочивати е, взимку. Вони ж айтішники. <laughs> Але вони всі лишились за кордоном, і я хочу їх побачити. Мені дуже було би приємно, якщо вони зі своїми дітьми зможуть приїхати в Одесу, наприклад. І це було б, це було б круто, це було б потужно. А про що я міркую в плані субстанції? Я хочу а, масштабувати субстанцію, тому що я розумію, що це потрібно людям. І в мене багато питають, типу, коли субстанція від, відчиниться там в Києві чи десь там в інших містах. І, якщо чесно, Київ я не, не розглядаю як варіант, тому що там, там діють інші правила. Дуже хочеться в Тбілісі відчинити двері субстанції. Це було би дуже класно. Сподіваюсь, що Сосо побачить це інтерв'ю і <laughs> зрозуміє.